Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами пограємося в дидактичну гру, яка називається "Що можна купити за гроші, а що ні". Що ви бачите на картинці? Так, це будинок. Будинок можна купити за гроші? Що ми бачимо ось на цій картинці? Так, це квіти. Квіти можна купити за гроші? Дітки, а спокій, тишу можна купити за гроші? А чи можна купити за гроші талант? Чи можна купити за гроші їжу? Чи можна купити за гроші здоров'я?